Айвар-смачна паста з перцю. Це базове блюдо балканської кухні. Айвар можна їсти як завгодно, намазати на хліб, зробити з ним яєчню, використовувати як соус до м'яса або просто подати його як гарнір. Класичний балканський айвар, крім перцю, не містить інших овочів, однак ви без зусиль знайдете безліч рецептів, де айвар готують, додаючи і баклажани, і помідори, і цибулю, все це надзвичайно смачно. Однак якщо у вас є вдосталь м'ясистих червоних або оранжево-жовтих перців, готуйте з них. Концентрований перцевий смак, який вийде, ні з чим не зрівняється. А ось якщо айвара хочеться, а перців під рукою мало або вони не м'ясисті, а з тонкими стінками, ось тоді всякі додаткові овочі, помідори, баклажани та ін будуть на користь. Ключовий момент для отримання смачного айвара – довге виварювання. Айвар повинен готуватися не менше двох годин, його обсяг за час уварювання повинен зменшитися вдвічі. Тоді консистенція готової маси вийде густий і пастоподібної. Айвар не повинен нагадувати рідкий соус, а бути щільною, як повидло, намазкою. Червоні або жовті перці чотири кілограми, масло рослинне двісті мілілітрів, столовий оцет два столова ложка, цукор два столова ложка, сіль два чайна ложка. Приготування починається з запікання перцю, його цілком не розрізаючи, не вичищаючи насіння і не відокремлюючи зелений хвостик. Запікати можна в духовці на деку близько двадцять хвилин при двісті с, або просто на сковороді. Перець повинен пропектися, а його скоринка обвуглиться. Готовий гарячий перець перекладаємо в миску і надягаємо на неї зверху поліетиленовий пакет. Нам потрібно створити парниковий ефект хвилин на десять. За цей час перці з одного боку злегка охолонуть, з іншого боку пропотіють і шкірка від них відійде сама собою. Зніміть її і викинете, відокремте плодоніжки, вийміть насіння, не обов'язково вичищати все дочиста, окремі зернятка не псують айвар. Очищені печені перці так і закінчуються соком, від нього треба позбутися, тому відкидаємо їх на сито і залишаємо на ньому стікати не менше ніж на два години. Після цього подрібніть їх блендером в пюре, влийте його в каструлю, додайте олію, оцет, сіль і цукор. Перемішайте і поставте на вогонь, після закипання зменшіть його, щоб айвар потихеньку вирував. У такому вигляді залиште його на плиті на двадцять два-п'ять години, протягом яких іноді відвідуйте його і помішуйте. Не закривайте айвар кришкою, наше завдання випарувати з нього більшу частину рідини. Коли айвар зменшиться в об'ємі вдвічі, розлийте його по простерилізованим банкам. Скибочка свіжого багета, намазана щедрим шаром айвару і чашка кави – найкращий сніданок. Спробуйте.